Наука про безпеку. Дід з онуком вийшли на майданчик погуляти у футбол. Поки дід прохолоджувався під деревом, Андрійка грав сам. Не розрахувавши силу удару, він закинув м'яч далеко на галявину. Підійшовши до м'яча, він побачив під кущем якийсь незнайомий предмет. Діду, діду, покликав Андрій. Що це там в землі, дідусю? Поцікавився онук. Може, то піратський скарб або скриня повна фарб? Сивий дідо мудро мовить, внучика за руку ловить. То з війни дитя граната, треба мене згукати. Через декілька хвилин до них підбіг собака і став голосно лаяти. Андрійка заховався за діда. Не бійся, онук, це ж знаменитий пес Патрон. Невдовзі прийшов і військовий та забрав гранату. Привіт, я пес Патрон. Допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть задати шкоди людям. Щоб дізнатися більше, я запрошую вас до кінотеатру подивитись пізнавальний мультфільм про те, як діяти, коли знайшов небезпечний предмет. Дідусь та Андрійко скористались пропозицією та прийшли до кінотеатру.
Гуляти можна в багатьох місцях, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами, вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився тут з часів війни. Міна, снаряд або бомба. Може статися вибух. Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії! Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером один нуль один. В екстрених ситуаціях дзвони один нуль один.
На слідуючий день дід та онук знов прийшли на майданчик, бо знають, що там їм нічого не загрожує та як діяти, коли побачать невідомий предмет. Дорогі діти, наступного разу я вам розповім більше, які бувають небезпечні предмети та на що вони схожі. До зустрічі!